Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Діти, я хочу вас запросити на екскурсію до акваріума прісноводних риб, який знаходиться в нашому місті Дніпро. Заклад складається із 20 акваріумів, у яких мешкають прісноводні види риб із Центральної і Південної Америки, Азії, Африки та Індонезії. А в самому центрі розміщено великий тунельний акваріум, населений представниками водойм України. Діти, вам сподобалась наша екскурсія? Давайте на згадку про нашу екскурсію зробимо аплікацію «Грайлива рибка». Для роботи нам потрібно аркуш, з кольорового паперу вирізаний овал світлого кольору, це буде тулуб і голова рибки, кружечки червоного і помаранчевого кольору, різних за розміром, для хвоста, плавників, луски і ротика, клей, клейоночка, пензлик і серветка.
Для початку наклеїмо тулуб. Наносимо клей від центру до країв. Намащеною стороною прикладаємо до аркуша паперу. Притискаємо, розглажуємо серветочкою. Потім наклеїмо луску. Складаємо наші кружечки навпіл. Великі червоні кружечки – це буде хвостик і плавнички нашої рибки.
Маленький червоний кружечок — це ротик рибки. Нам залишилось наклеїти очі.
Ось така грайлива рибка в мене получилась. Мені також буде цікаво подивитись і на ваші рибки. Діти, я хочу вам запропонувати разом з батьками відвідати акваріум прісноводних риб і поділитись своїми враженнями. Дякую за увагу. До побачення!